Як вберегтися від вірусу гепатиту А? Інфекція потрапляє в організм через брудні руки, інфіковану воду чи їжу, оральний контакт з хворою людиною. Найпоширенішими ознаками гепатиту А є нудота, підвищена температура, слабкість, відсутність апетиту, діарея, блювота, неприємні відчуття в животі, потемніння сечі, жовтяниця, пожовтіння шкіри та білків очей. Інкубаційний період гепатиту А становить від 14 до 28 днів. Особливості перебігу хвороби пов'язані з віком. У людей, які перехворіли гепатитом А, формується пожиттєвий імунітет. Щоб не захворіти, мийте руки, обробляйте їх так само ретельно, як під час пандемії COVID-19. Уникайте покупок продукції на стихійних ринках. Будь-яку небутильовану воду слід обов'язково кип'ятити не менше 5 хвилин, перш ніж пити. Не вживайте молочні продукти, куплені на ринках, без попередньої термічної обробки. Ретельно мийте овочі та фрукти. Якщо помітили симптоми вірусного гепатиту А в себе чи близьких, негайно звертайтеся до свого сімейного лікаря. Бережіть себе і будете здорові!